Якщо ви проживаєте за кордоном вже певний час, але все одно не можете почати говорити, а для вас це серйозна проблема, тому що у вас діти там живуть, діти ходять в школу, вам треба розмовляти з вчителями, з батьками, вам треба комфортно себе почувати, вирішуючи побутові інтеграційні моменти, то а, якщо ви займаєтеся якимись сторонніми, абсолютно, знаєте, опозитарними, протилежними речима, а, ви ніколи не заговорите. І от сьогодні мені вже третя людина пише е, запит, щоб зайти в програму «Мовний форсаж», і та сама проблема – я не можу говорити. Так от дивіться, найголовніше рішення – це для того, щоб говорити, треба почати говорити. І якщо ви навчаєтеся на курсах або з репетитором, з викладачем раз, два рази на тиждень, але ви решту часу не говорите, то як ви хочете заговорити, да ще й вільно, да ще й свободно, да так, щоб почувати себе комфортно? Ніяк. А в програмі «Мовний форсаж» я даю саме ті техніки, які діють, і вже за два тижні ви починаєте говорити. Пишіть слово «форсаж» в директ.